Шановні цуманчани, сьогодні ми всі зібралися на цьому святому для кожного з нас місця біля пам'ятника загиблим в роки війни героям, щоб відзначити сімдесят третю річницю визволення Цуманя від німецько-фашистських загарбників. Тут сплять навічно воїни, солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати, сини. Їм не судилось весен зустрічати тих, що зустрічаєм ми після зими. Назавжди будуть в пам'яті народній всіх цих полеглі мужні імена, хто бився з ворогом у тій безодні, коли життя урвала та війна. Мітинг реквія, присвячений сімдесят третій річниці визволення Цуманя від німецько-фашистських загарбників, оголошується відкритим. До слова запрошується селищний голова Дорошук Анатолій Васильович.
Слава Богу, слава Україні і доброго дня вам, цуманчани. сімдесят три роки тому Цумань було визволено від фашистської окупації. Все більше і більше часу відділяє нас від тих буремних подій, тої кривав, найкривавішої, але вже досить такої далекої війни. І навіть кілька керівників і так небайдужі люди напередодні запитували, чи будемо ми щось робити, чи проводити якісь міроприємства і чи варто, то, звичайно, варто. Варто для того, щоб вивчати і знати, і пам'ятати свою історію, історію Цумані, історію свого народу. Пам'ятати, вивчати, передавати дітям, внукам, правнукам, щоб ті так само знали, а не слухали із чиїхсь вуст, не вірили тому, що десь хтось там приватизовує перемогу, сам той народ її зробив, чи з іншими народами, як деякі заяви наших сусідніх керівників сусідніх держав. Історія, до речі, вона так само не така однозначна. І вивчивши архівні матеріали, я зараз скажу деякі з першого погляду шокуючі факти, але дійсно хай вони вас не шокують, бо це історія.
п'ятдесятий е, козачо-оренбурзький кавалерійський полк в складі двох ескадронів тринадцятої кавалерійської дивізії тринадцятої армії Першого українського фронту після важких кровопролитних боїв другого лютого звільнив Цумань від російсько-фашистських загарбників. Дивно звучить. По архів, архівних матеріалах Цумань обороняли вісімсот власовців, які ще з двадцять шостого січня вели бої з півночі з партизанськими загонами, а з тридцятого стали вести бої із ескадронами Дмитра Васильєва і е, старшого лейтенанта Щоголєва. І тільки е, через день до них підійшли на підмогу кілька танків недобитого е, полку, тридцять п'ятого полку ес ес «Мертва голова». Ці фашисти вже, напевно, були німцями, бо в ес ес брали тільки арійську расу. А з ймовірністю майже сто процентів і Дмитро Васильєв, і його підлеглі загинули від, від рук підлеглих генерала Власова, який до війни вважався у Сталіна одним із найкращих воєначальників. Тобто, ну, не росіяни росіян, скажімо, радянські люди стріляли в тих самих радянських людей. До речі, і е, сама воєнно-тактичне планування цієї операції було, ну, не знаю, як з погляду історії, з погляду архівних, досить на диво безглуздим. Цумань на той час був досить добре укріпленим. Було кілька бетонних дзотів, це, знаєте, метровий бетон. Власовці засіли за бетонною огорожею костелу. Сам костел – це теж своєрідна фортеця, до цих пір знаємо. Зверху там була дзвіниця, був установлений крупнокаліберний кулемет. Листя не було, так як і зараз. Снігу, як пишуть, історія, теж не було. Кіннотники, вони до цього часу діяли у, спільно з мінометно-артилерійським полком сто сорок першим, який діяв, бо що таке піхота чи кіннота без підтримки артилерії, ну то як гола мішень для браконьєра в лісі. І не дочекавшись буквально якихось там півдня чи скільки, кимсь із вищих командирів було видано наказ голими руками кіннотників штурмувати цю цитадель. Через болота, через річку, ну, з боку башликів, відразу під щільним вогнем полягли перші лави, окопались на тому болоті, що таке зимою окопуватися. Спроба за спробою брали е- Спроби йти вперед, і все безрезультатно. І лише тоді, коли на допомогу прийшла артилерія, підійшла, був ліквідований один дзот, пошкоджено інші, тоді вдалося переправитися на цей бік Путилівці, Путилівки. Загалом чотири дні тривали важкі кровопролитні бої. І загинуло, я так думаю, що не одна сотня наших людей. Офіційно є дані про, про поховання шістдесяти дев'яти радянських бійців. Далі було викопано останки випадково ще десяти. А скільки тих останків і тих костей є, скільки там у тому болоті, скільки попливло Путилівкою, сам Бог знає. До речі, дивні перипетії ворогів і подальшої долі. Фашистський гарнізон, власовці, вирвавшись ці, що лишились живими з оточення, йшли на з'єднання із своїми в бік Дубна. Радянські війська, визволивши Цумань, отримали наказ прямувати туди ж. В полі під Олекою два підрозділи, два угрупування зустрілося. Викинувши білий прапор, власовські командири пішли на переговори з радянськими, попросили дозволу змити кров'ю свій сором і, не здаючи зброї, битися разом. Отримали дозвіл і в складі окремої штрафної роти билися разом. Постає питання, за що одні, ну, скажімо так, радянські люди на той час, не кажемо російські, стріляли в інших. За що отримали сотні похоронок матері, сім'їв в тих самих Оренбурзьких степах чи де-інде, бо козачо-Оренбурзький полк. Ну, така он історія, така, як вона є. І пам'ятаєте недалекі події вже минулого року, коли ми зима-весна спішно перейменовували вулиці, щоб виконати наказ про декомунізацію. Ми лишили кілька вулиць, нам вже з Луцька прийшов наказ про перейменування вулиці Ковпака, Кошового, Ватутіна, і було запропоновано провести обговорення і подумати про перейменування вулиці Васильєва. Ми дали відповідь, що не бачимо такої потреби у перейменуванні вулиці, названі в честь тих, хто склав голову за Цумань, виконавши свій військовий обов'язок і по-християнськи положив голову за друге своє.
Так воно було, так воно є. До речі, Дмитро Васильєв так само е, з чогось похований у Колках, коли його підрозділ, його підлеглі поховані тут. Ну, теж це так, так якось сталося. Така історія, так ми її маємо пам'ятати і не маємо забувати, бо дуже багато крові пролито, як бачимо, за наш Цумань. Це не е, взято не десь звідкись, а із статті «Бій за Цумань», котра була надрукована зі слів очевидця командира, до речі, тої самої штрафної роти власовців в майбутньому, який був. Тому упередженості, причин для упередженості я не бачу. Маємо ми її знати, якою б вона не була. Я вас трошки втомив, тому прошу продовжувати мітинг. Дякую.
До слова та проведення панахиди запрошується настоятель Свято-Покровського храму Української православної церкви протоієрей Михаїл Кулакевич.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Помилуй нас. Святый бессмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше, святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Со духи праведно скончавшиеся, души раб Твои спаси, упокой, сохрани их во блаженной жизни, яже у Тебе, человеколюбче. Покоище Твои, Господи,
Еже все святые Твои упокоеваются. Упокои души раб Твоих, яко единый си
человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
Ты еси Бог сошедый во ад и узы окованных разрешивый, сам и души раб Твоих упокой.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Единочистая и непорочная Дева Бога без семени родшая, моли спасися душам их.
Рабов Божиих, воинов и вождей на поле брани убиенных, всех вызволителей, Цумани и всех жизнь свою, положивших за веру и державу ее, еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божией, Царство Небесное, оставление грехов их Христа, бессмертного Царя и Бога нашего просим. Подай, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже духови всякие плоти, смерть поправи дьяволу, упраздни, животворит Тайну Барабавы, сам Господи, душу, души усопших рабов Твоих, и воина, на имя всех воинов и вождей на поле брани убиенных и вызволителей, Цуманя их же имена, Ты знаешь и вместе свете, вместе златно, вместе покойнее, от них же от же болезнь, печали воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими словом или делом или помышлением, яко благий человек любит Господи, яко не человек же жив будет и не согрешит, Ты бы един только без греха, правда Твоя, правда во веки, слово Твое истина, яко Ты воскресенье, Твою Христе Боже наш, Тебе славу воссылаем. Жизнь бесконечная. Премудрость Пресвятая Богородица, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе, Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами Пречистыя Своей Матери и всех святых своих души от нас преставшихся рабов своих, в селении праведных учинит, в недрах Авраама упокоит и с праведными сопричтет и нас помилует, яко благий человеколюбец. Аминь. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, рабом Твоим, бедным воинам, Виктору и всем воинам и вождям, на поле брани жизнь свою, за веру и державу положивших и всех вызволителей Цуманя их же имена, Ты знаешь и сотвори им вечную память. Вечная память.
Память вечная память вечная память. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас в свои искушения, но избави нас от лукавого. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наше, вольное и невольное. Яже в слове, еже деле, еже ведение, неведение, еже во дни в наше, еже во имя помышлению, вся им, и нам прости, яко благ и человеколюбец. Аминь. Души их во благих водворятся, и память их род и род. На цьому священному місці ще раз вже традиційно згадати криваві сторінки нашої історії, історії держави і історії, взагалі, зокрема, нашого селища Цумань. В сьогоднішній день відбулося визволення селища високою ціною, як про це було вже сказано Анатолієм Васильовичем. Багато людей поклали життя своє заради мирного неба, мирного життя тут, на цій землі. Війна – це завжди страждання, це завжди біль народу, це біль держави, біль суспільства. Але також в цьому болі народжуються герої. В цьому болі проявляється сила людського духу. І якраз саме ці герої, за цих героїв ми сьогодні молимося. Про них ми пам'ятаємо. Для них ми просимо Бога милості Божої і Царства Небесного, щоб Господь дав їм це вічне блаженне життя, те місце, де немає ні сліз, ні печалі, ні воздихання, де немає війни, де немає спорів за землю, за території, за владу. Тому що там немає гріха, там люди не грішать, там люди живуть по заповіді Господніх, і саме тому там рай, рай на небі, саме тому там Царство Небесне. І до тих пір, поки на землі буде людський гріх, людська заздрість, людське бажання влади керувати світом і зібрати під себе всі багатства світу, до тих пір буде проливатися кров, до тих пір буде війна, буде страждання і смерть людей. Нехай Господь упокоїть їхні душі там, де всі святі спочивають, і ми пам'ятаємо про їхній подвиг, нехай їхня любов до своєї земної батьківщини також буде прикладом для нас, щоб ми пам'ятали, молилися, просили Бога миру, щастя і радості для своєї батьківщини. І, звичайно, що коли цей мир є, коли світить сонце, ми навчилися цьому радіти, це цінувати і дякувати за це Богові. Хай спочивають з Богом.
До слова запрошується настоятель храму Іоанна Хрестителя Української православної церкви Київського патріархату, декан Цуманського благочиння, митрофорний протоієрей Тарас Манилюк.
Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні ми знову перегортаємо сторінку нашої історії і України, і Цумані. Е- і вона для нас в більшості є трагічна, бо скроплена кров'ю наших предків, які хотіли жити під мирним небом, але так, як з нас не виходило століттями, віками, завжди було в боротьбі. Багато неприятелів йшли до нас, і багато люду нашого згинуло по нашій українській землі. І багато могил ми навіть і не знаємо, де вони поховані, і де вони лежать. І такими моментами, молитвами ми згадуємо всіх, хто е, загинув е, в даний час за визволення нашого селища е, в час Другої світової війни. Скільки їх загинуло, точної кількості ніхто не знає. Але ми пам'ятаємо їх молитовно і просимо Бога прощення їхніх гріхів і е, за їхній подвиг, хай Господь оселить їх у Царстві Небесному. Бог бажає кожну людину спасти і привести до розуміння. Бог бажає навчити людину любити. І якщо ми будемо дивитися на нашу історію і будемо, і, і е, бачитимо помилки, не будемо їх виправляти, то історія буде завжди повторюватися. Тому я бажаю, щоб ми через любов один до одного, любов до ближнього не допустили е, помилок минувшини, а старалися е, прикрасити свій світ милосердям, милостиню, любов'ю і е, розбудовою своєї української держави. Я дякую всім, хто сьогодні не став байдужим до сьогоднішнього дня, і бажаю, щоб е, ми згадували про минуле е, тільки, а в майбутньому для нас настав мирний, спокійний е, час, і е, Господь подав перемогу нарешті нашому українському народу. Дякую всім, дякую за увагу. Слава Україні!
Мітинг реквія сімдесят третьої річниці визволення Цуманя від німецько-фашистських загарбників оголошується завершеним. Прошу бажаючих положити.